Вітаю глядачів свого каналу. Зараз хочу зробити розклад, що чекає на Росію через рік, яке в неї, в неї, в неї буде життя. Ми будемо класти по три карти з кожної колоди, з двох оракул і з двох е, Уейт і єгипетське таро, з двох колод таро. То даємо питання картам. Будь ласка, карти, покажіть нам, що буде з Російською Федерацією через рік, яка її судьба чекає, який буде в неї стан. Давайте ми подивимося. Ну і е, покажіть нам карти, я буду класти по три карти. Значить, е, перша карта буде нам показувати іменно соціальний стан, економічний стан та політичний стан. Ось так ми будемо робити. Те ж саме питання по Росії через рік, який буде соціальний стан, економічний та політичний. Те ж саме питання картам по Російській Федерації через рік, який буде стан через рік соціальний, економічний та політичний. І на оракулах Ленорман, який буде стан Росії через рік в, політ... в соціальному плані, в економічному та в політичному. Давайте подивимося. Гарна карта яка, боже ж мій. Ну, дивимося. Соціальний стан. Ну, люди, це буде просто вау. Це буде конкретно, ну, це дуже схоже на бунт. Це дуже схоже на розвал. На розвал Росії. На розвал Росії. Це дуже схоже. Вона буде просто валитися, он корона летить, бачите? Вона буде розвалюватися. Тут чекають революційні события. Далі, воєнні, будуть такі дуже круті события будуть. Е, соціальний, нестабільна ситуація. Нестабільна.
Перевернута ча, е, посохи, е, перевернуті посохи. Тут е, немає бажань, немає е, дії, немає добробуту, все шкереберть. Е, так, десь щось теплиться і все. Е, в політичному стані стабільність перевернута, це стагнація. Це е, ідуть е, дуже великі е, відтоки будуть іти грошей, е, втрата всього, е, і люди просто будуть жебраками, ті, які бідні були. Е, тобто тут повний, повний хаос, повний крах. З чим я і поздоровляю наших росіян. Ну, вони не наші, звісно, але вони вороги іменно наші. Дивимось на цих картах, що їх чекає. Давайте подивимося. Єгипетське таро, бачите, дві карти йдуть е- монет і мечова. Соціальний. Соціальний е- це по землі, це немає порядку, немає дисципліни, немає, е- знаєте, того менеджменту, немає фінансового того порядку, немає, все буде валитися, летіть, і ще й будуть красти. Будуть красти, буде дуже, ну, така ситуація, вони будуть навіть втрачати пенсії, вони навіть будуть не отримувати пенсії, бо це король. Це король, і дуже будуть по грошам, вони будуть страдати іменно по грошам. І я зараз покладу дополнительну карту, скоріш всього, ще й по здоров'ю. Здоров'я полетить дуже сильно у всіх. На політичний стан падає королева монет, то тут будуть стояти на, стоять на кону гроші. Тобто появиться якась, може, навіть жінка. Жінка, яка буде там при політиці, в політикуму тому російському, і вона може буде якось спасати ту ситуацію. Вона буде правити там щось якось. Ну, непогано вона буде правити. Ну як, вона має статус. Може, дочка Путіна, я не знаю, тут таке діло. Дивіться, на економічний стан тут дуже серйозні проблеми. Тут іде деспотизм, тут іде жорстокість, агресивність, злість. Я вам кажу, вони не будуть навіть пенсії получати. Їх ще будуть лупцювати, тут будуть бунти. Тут будуть бунти. Військові будуть їх розганяти. Дивимося на цих картах, на гномах.
Так, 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 так. Дивимося на гномах, що тут нам падає. Смерть. Смерть. Трансформація. Дуже серйозна трансформація буде їм іти. Це в соціальному плані. Люди будуть, е, будуть розуміти, що в них щось воно не то. Щось їх дуже дурили все життя. І вже смерть їх буде просто косить там, бо їх повбивало до хрена. Вони будуть іменно дізнаватися правду і будуть розуміти, що їх обманули. Їх обманули і е, з грошима їх обкрадали все це життя. Все, ну, коротше кажучи, тут буде по соціальному плану буде дуже тяжка ситуація. Оце, оце башня, оце воно так. Е, вони будуть там битися. Битися будуть, буде дуже багато смертей. Значить, дивіться, по е, економічної, економічній буде конфлікти, будуть дратися. От то, що я вам показала, ось король, то і нестабільність. Будуть дратися, будуть бунти, будуть дуже серйозні конфлікти по жезловим картам. Це вогонь, це сімка, це будуть дратися дуже серйозно. Ну і е, політичне це повністю, е, ці карти так дивляться, шістка мечова. Е, ну, скажімо так, їх будуть запугувати, запугувати, але е, це буде преувеличення. І е, люди будуть... А я зараз візьму карту, будь ласка, покажіть нам е, любу карту. Візьму зараз, от переді мною колода, прямо при вас. Покажіть мені карти, цю шістку, е, запугування, що там воно, е, розкажіть, розкрийте більше нам. Значить, дивіться, по політичному проблемі так будуть пугати, ну, мабуть, щоб вони не розбігалися в різні сторони, розумієте? Але це все преувеличення, і це будуть люди знати. І е, страсть, це будуть люди по двійки жезлів, вони будуть все одно робити. У людей бажання е, відділитися і працювати самостійно, е, до... Е, робити щось своє, своє, свою країну, свої е, республіки. Вони будуть е, старатися, щоб е, вони там будуть запугувати, але то все вже до, до одного міста. Люди хочуть бути самостійними, хочуть самі робити свої справи. По п'ятірки чаш вони будуть проходити той опит, вони будуть вчитися тому, щоб оце відділятися, і там буде один за одним відділятися регіон. Один за одним буде відділятися регіон. Ось так. Опит.
Е, ну і беремо на Ленорманах. Вже так я уїхала. А ну, дайте я так насуну сюди, отак. О, щоб ми Ленормани хоч бачили. І давайте подивимося, що буде на Ленорманах. Так, ну вони більш такі романтичні, скажімо. Дивіться, значить, соціальний план. Соціальний. Буде такий, знаєте, люди об'єднаються і буде такий, знаєте, як е, м, союз людей, вони об'єднаються, і буде як такий, ну я не скажу, що взрыв, ну буде бунт, ну буде от щось таке дуже серйозне буде, бо по кольцу це дуже серйозно, і це об'єднання буде людей. Е, економічно, фантазії, фантазії, е, мрії, е, вони будуть тільки мріяти. Будь ласка, Ленормани, покажіть мені е, оці мрії на е, соціальні, на економічні проблеми. На економічні проблеми. Е, мрії. Мрії вони будуть, щоб держава брала на себе ту відповідальність. Бачите, держава щоб брала. Ну, е, ні, по місяцю тут нічого. Вони будуть тільки новини їм там по телевізору виставлять, на вуха вішать лапшу на уши, брехать їм, як завжди. І по місяцю це буде довго. Це буде довго. Е, по політичним змінам це буде ігра. Це буде рулетка, це буде казіно. Розумієте, це буде, от, не, не пойми що. Не пойми що то буде, розумієте? Не буде, будуть іти зміни дуже серйозні. Кубики – це і зміни, і рулетка, і е, такі е, ігри, знаєте, ось. Е, от це все показало, до речі, дуже гарно показало оці карти, оці. Що Росія буде пугати, але це преувеличення, і ось ці будуть республіки дратися за своє, будуть хотіти своє, мати своє, будуть над своїм трудитися, будуть над своїм іменно, над своїм краєм. І оце опит, вони будуть навчатися вже свободі, свободно жити. Оці карти дуже хорошо гноми те показали. В общем, я хочу вам сказати, що, звісно, Росію чекає дуже тяжкий період. Це дуже ярко показали, коротко і ясно показали уейти. Дуже. Ось вони. Я б на них і орієнтувалася. Ось башня, нестабільна ситуація економічна, перевернута, і політична стабільність геть відсутня, бо там будуть е, просто ці республіки, гноми нам показали, вони будуть відділятися. Відділятися. Ось, ось така історія. Ось така історія. Так що, в принципі, оце то, що чекає на Росію Воно вже почалося, вже почалося. І воно буде нарощуватися, нарощуватися і нарощуватися. Ось воно. Оця вся історія. Так що так, люди. Якщо було комусь цікаво, я дуже рада, а мені цікаво то. Бо я хочу знати, як ворог себе буде почувати після поразки. І як вони будуть жити з тим. Так що так. Так що так. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Е, і дуже прошу, якщо вам не тяжко, не нажимайте зразу скидати рекламку, хоч, ну, хоч якось трошки е, ну, потримайте. Я в шоці, в мене було десять тисяч переглядів, і в мене півтора <laughs> долари доходу. Ну це смішно, ну що це таке? Це смішно просто. Ладно, дурить нас YouTube, щось він там... Я вже вручну ту рекламу виставляю, ну я не бачу ті епізоди, я ж не можу так, я в тому не шарюся, я просто так мац-мац, отак в початку, всередині, в кінці ставлю, але вони там, що вони, які там реклами вставляють, я не бачу нічого. Я не шарюсь, я не можу то подивитися. Ну, тільки що в готовому стані вже, як ви дивитесь. Все, люди, я дуже вас поважаю, що ви дивитесь мене, що ви в мене є. Почуємось, па-па.